Ласкаво просимо на цю веб-лекцію, де ми поговоримо про обірвану лінію та лінію з втратами. Зокрема, ведемо вираз для вхідного імпедансу розгалуженої лінії. Ми ведемо кілька важливих параметрів втрати при поверненні та втрати при внесенні. Далі ми розглянемо реальне застосування чвертьхвильовий трансформатор, і, нарешті, я поширю теорію лінії без втрат на лінії з втратами. А тепер давайте ще раз уважніше розглянемо цю конкретну структуру. Вона складається з ділянки лінії електропередачі довжиною L, яка в точці з нульовою координатою Z з'єднана з кінцевим комплексним імпедансом ZL. Напруга і струм, сумарна напруга і струм вздовж лінії, які ми отримали в попередній веб лекції, є суперпозицією хвилі, що поширюється в напрямку плюс Z, і хвилі, яка є відбиттям від закінчення, що поширюється в напрямку мінус Z, в протилежному напрямку. Ми також ввели минулого разу коефіцієнт відбиття в місці закінчення, де Z дорівнює нулю, який можна виразити через імпеданс навантаження і характеристичний імпеданс лінії передачі АМ. Тепер вхідний опір, якщо ми вважаємо, що лінія електропередачі закінчується в тоці Z-L. Можна знайти, поділивши напругу на струм, загальну напругу на струм, загальний струм, який ми можемо виразити через вирази, які ми вже вели, так що хвиля напруги в напрямку плюс Z і хвиля напруги в напрямку мінус Z, І теж саме для струміву. Вівши коефіцієнт відбиття в це рівняння, ми можемо записати цей вираз для вхідного імпедансу через кому коефіцієнт відбиття. Тепер через кому також можна записати через імпеданси, тобто імпеданс закінчення і характеристичний імпеданс, як ми вже вели. Соді термінайшнімпіденс анікарактеристик імпіенсвінтродюс. Якщо ми підставимо це врівняння для вхідного опору, то виявимо, що вхідний опір можна записати в термінах імпедансу навантаження, характеристичного опору і термінів ТОГАС бейте л, отже, бета це два піна для мдою, а ел рядка. Тепер це дуже важливе рівняння. Тому що ми бачимо, що змінюючи довжину лінії, ми можемо змінювати вхідний опір, тому ми можемо змінювати його до будь-яких значень, що є дуже важливою особливістю. Так що це по суті імпедансний тюнер. Тепер давайте розглянемо приклад. Дуже простий приклад короткозамкненої лінії електропередач довжиною L, тому кінцевий опір дорівнює нулю. Якщо ми підставимо це в наше рівняння для вхідного опору, то знайдемо, що при ZL дорівнює нулю. Ми бачимо, що імпеданс можна записати як J помножений на U. опір закінчення ZL... Час бета L. тепер у конкретному випадку, коли ми вибираємо L як лямбда більше восьми, тобто довжину хвилі, поділену на вісім, ми бачимо, що тангенс кута бета L в цьому випадку дорівнює одиниці, а це означає, що ми маємо своєрідний еквівалент кускового елемента в даному випадку котушки індуктивності, тому, що котушка індуктивності має імпеданс J. Омега і це також дуже важлива особливість, яку ми будемо використовувати пізніше в курсі для ведення схем узгодження і проектування фільтрів з використанням компонентів лінії передачі. Тепер важливим параметром такої ГМ закінченої ГМ, лінії передачі ГМ є зворотні втрати ГМ. Тож скільки енергії втрачається через відбиття? тепер потужність, що падає на цей контур, і відбита потужність гм, визначаються за допомогою цього рівняння. Таким чином, зв'язок між напругою і відбитою потужністю, звичайно, визначається хвилою напруги, що поширюється в мінусовому напрямку, а миттєва потужність пов'язана з хвилою напруги, що поширюється в плюсовому напрямку. Зауважте, що коефіцієнт вдвічі тут знову ж таки пов'язаний з тим, що ми використовуємо часові гармоніки сигналів, і тож це середній час за один період. Тепер ум відбита потужність, поділена на вхідну потужність, дорівнює ум до коми в квадраті, а зворотні втрати, які часто використовуються для визначення певного закінчення, тепер визначаються як в В. Логарифмічний масштаб в де в дадзвіночках і може бути знайдений ух, взявши ух логарифм відками, ух помножений на 20. Іншим важливим параметром, коли ми маємо перехід між двома лініями електропередачі, є вносимі втрати. Тепер розглянемо дві лінії електропередач. Перша лінія передачі ГМ з характеристичним опором Z КН розташована зліва і з'єднана з іншою лінією передачі, яка з'єднана з іншою лінією передачі, яка розташована праворуч і має характеристичний опір Z1. Тепер напруга в першій лінії передачі зліва, так що для Z менше нуля. Є сумою амплітуд напруги хвилі, що поширюється в плюсовому напрямку, і відбитої хвилі, що поширюється в мінусовому напрямку, хвилі, що поширюється в лінії передачі з правого боку. Ми припускаємо, що ця лінія передачі закінчується на дальньому кінці відповідним навантаженням, тому ми не маємо відбиття назад в цю лінію передачі, а це означає, що ми маємо тільки хвилю, яка поширюється в напрямку плюсової лінії, і що напруга U в цій лінії передачі може бути записана як 5 плюс помножений на ти. Що є коефіцієнтом передачі, який ми поки що не знаємо, помноженим на експоненціальну функцію U на межі розділу фаз експоненті. Отже, дорівнює дорівнюю, якщо ми підставимо це в обидва рівняння і вимагатимемо, щоб вони обидва були рівні на межі розділу, то знайдемо, що ти має дорівнювати одиниці g кома. А оскільки гаму можна записати і в термінах характеристичних імпеданців, то знаходимо таке співвідношення. Тепер, якщо ми переставимо це рівняння, то побачимо, що ти можна виразити через це рівняння. Таким чином, два характеристичний опір U в лінії передачі зліва, поділений на цей характеристичний опір плюс за вносимі втрати в більшості випадків також виражаються в децибалах. Отже, втрати на внесення в децибелах дорівнюють U за дану. Тут ми знову беремо потужність U, яка, скажімо, передається в лінії передачі з заданим характеристичним опором, одиницю, ділимо на вхідну потужність, а потім знаходимо, що ми отримуємо цей вираз тут. Тепер давайте візьмемо перший реальний додаток, який є під рукою. Це показано тут. тож фактично це завершена лінія, а завершення у цьому випадку ми припустили, що воно реальне, і лінія має деякі властивості. Ну, якщо ми подивимося на вхідний опір, як ми це робили в попередніх прикладах, для цієї лінії з певною довжиною, а довжина становить чверть хвилі, тому лямбда більше чотирьох ми бачимо кілька цікавих властивостей. Зауважте, що ідея полягає в тому, що у нас є лінія електропередач зліва з характеристичним опором Z KN, наприклад, 50 Ом, і ми хочемо узгодити навантаження з цією лінією електропередач. Ділянка з довжиною пелюстки більше чотирьох має невідомий характеристичний опір, і ми задаємо за дницею, яку потрібно визначити. Тепер вхідний опір у тоці Z мінус лямбда більше чотирьох. Позицію а можна обчислити за допомогою рівняння, яке ми щойно використали. Зауважимо, що ми використовуємо тут за одиницю, оскільки характеристичний опір ділянки лінії електропередачі задається одиницею, підставивши тепер бета L для цього конкретного випадку, ми бачимо, що бета дорівнює 2π два лямбду, а довжина лямбда на 4. Це означає, що аргумент язичка дорівнює π2Ам. а це означає, що вхідний опір АМ тоді стає рівним ю за даному в квадраті, поділеному на опір навантаження RL. І якщо ми вважаємо, що вхідний опір повинен бути рівним, то він повинен бути узгоджений з лінією передачі зліва. Це означає, що вхідний опір має дорівнювати ZKN. Ми виявляємо, що це трапляється. Отже, кома дорівнює нулю на вході цього трансформатора чверть хвильової лінії, якщо Z дорівнює одиниці. Таким чином, характерний вигляд ділянки лінії електропередачі точно дорівнює квадратному кореню з ZKN RL. так що в цьому випадку ми маємо ідеальний збіг. Тепер давайте розглянемо приклад чверть хвильового трансформатора. Отже, припустимо, що у нас є лінія передачі 50 Ом зліва, і ми хочемо узгодити її з навантаженням, це може бути антена з характеристичною опір 100 Ом. Тепер поміщаємо відрізок, чвертьхвильовий відрізок, між ними і з формул знаходимо, що кома нульова, якщо Z1 дорівнює квадратному кореню спата 10 і 100, що становить 70,71 Ом. Отже, ми показали кілька прикладів лінії без втрат з терміналами чвертьхвильовим трансформатором. Повернемося до загального випадку лінії передачі з втратами, який показано тут. Тож це схоже на концепцію ух. ух Як і у випадку з лінією без втрат, ми маємо закінчення на нульовій познаці. Але в цьому випадку ми маємо лінію передачі довжиною L з характеристичним імпедансом, а не з фазовою постійною знову бета, але тепер ще й з альфа-затуханням. So we now have shown several examples of the lossless line with terminations, the quarter wave transformer. Let's go back to the general case of a lossy transmission line, which is shown here. So it's a similar kind of uh concept. Uh, as uh, with the lossless line, we have a termination at Z0. Uh, but in this case, we have a uh, transmission line connected with a length L, uh, with characteristic impedance Z0, uh, with a phase constant beta again, but now also with an attenuation alpha. Uh, Отже, хвиля напруги це знову суперпозиція, а хвилі, що поширюється в напрямку плюс Z, і хвилі, що поширюється відбитою хвилею в напрямку мінус Z, гм. зверніть увагу, що аргумент експоненти тепер на U, J, B, T, а замінений на гамма Z, ось у чому різниця. А Акама це комплексна стала поширення, що складається з дійсної частини, тобто альфа-затухання. Та уявної частини J, Бета, Ух. Тепер вхідний опір такої обірваної лінії довжиною L знову можна визначити за формулою. дивлячись на загальну напругу і загальний струм. Ми бачимо, що в наборі мінус L, отже, ми розглядаємо цю схему, використовуючи рівняння для напруги та струмів. Ми виявили, що можемо виразити вхідні дані у вигляді коми та експоненти U та експоненти U. І ми можемо переписати його так само, як ми це зробили з лінією втрат у такому вигляді, де він майже схожий на вираз для вхідного імпедансу лінії без втрат. Але тепер язичок U замінено на гіперболічний язичок U з аргументом КМЛ. А цей гіперболічний дуль язичка дбає про затухання й вздовж лінії. Важливою для такої лінії з втратами є, звичайно, потужність, тому що по лінії будуть втрати потужності, тому не вся потужність буде надходити до місця закінчення. Тож давайте розглянемо це детальніше.

І за допомогою ГМ беремо дійсну частину напруги за часом, комплексну спряжену струму при заданому мінусі L, і підставляємо врівняння для напруги і струму. Ми знаходимо цей вираз тут, де тепер маємо дві експоненціальні функції, де в аргументі ми бачимо альфа і мінус. альфа, який відповідає за загасання а. Потужність, що подається на навантаження на інтерфейсію, з закінченням на встановленому нулі, потім знаходять підставляючи ZL в рівняння для напруги і струму, і знову. U. Скажімо, розділимо дійсну частину напруги на комплексну спряжену струму на два і знайдемо це рівняння для потужності, яку потрібно підняти до навантаження. Тепер різниця між вхідною потужністю і потужністю навантаження це, звичайно, втрати, які ми маємо в лінії. І якщо ми подивимось на різницю між U та U, то побачимо фактично два терміни. Тож, один термін. Перший пов'язаний з втратою падаючої хвилі. отже, падаюча хвиля буде ослаблена ослабленням вздовж лінії, і, звичайно, ми маємо відбиту хвилю. І ця відбита хвиля від детермінації також буде, скажімо так, ослаблена. ІЕ. Таким чином, ми можемо визначити втрати вздовж лінії. Підсумовуючи цю веб-лекцію, ух, спочатку ми розглянули закінчену лінію без втрат і показали, що її можна розглядати як імпедансний тюнер. Ми розглянули окремий випадок, чвертьхвильовий трансформатор, а наприкінці узагальнили поняття лінії з втратами до лінії передачі з втратами СІЮ. Сподіваємося побачити вас наступного разу. Дякую.